Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, на зв'язку зі мною традиційно Андрій Вігірінський, і ми збираємося для обговорення найважливіших новин міжнародки. Андрію, радий тебе бачити.
Навзаєм, доброго ранку, Фаріда.
Нас упродовж червня, я думаю, ну не впродовж червня, до середини червня точно всі обговорюватимуть найважливішу новину. Це глобальний саміт миру, який має відбутися в Швейцарії. За словами нашого президента, сто шість країн на цей момент погодили свою участь. І е, Росія, як каже президент, намагається завадити проведенню цього саміта. Китай їй у цьому допомагає, як каже Зеленський. В чому сенс Китаю переконувати країни не відвідувати саміт миру і робити так, щоб не долучатися загалом до цієї, назвемо її, мирної ініціативи?
Ну, давай розберемося з зміною концепції, бо ще під час візиту Путіна до Китаю ми дивилися, чи вірніше артикулювали Російську Федерацію як васала Китаю, а сюзереном, відповідно, виступав Китай. Тепер, виходячи з позиції нашого військово-політичного керівництва, ролі змінилися. Сюзереном стала Росія, а Китай, ну, такий як німий маленький острівець, ну, абсолютно безсуб'єктний, просто виконує доручення Росії, не маючи ніякої самостійної точки зору, самостійної позиції, і начебто два роки артикуляції позиції Китаю залишилися десь за межами в цілому нашого сприйняття. Я не думаю, що можна знайти факти, крім, скажімо, неучасті Китаю в відповідному заході, який організовується в Швейцарії, який би свідчив на користь того, що Китай активно сприяє Російській Федерації в частині відмовляння інших країн прийняти в відповідному заході участь. Ну, бо це б допускало, що кожна країна, кожна країна має апріорі, апріорі переконання і бажання прийняти в цьому заході участь, підтримати українську формулу миру, а Китай ходить між ними і каже: не їдьте, не робіть цього, не робіть, я не знаю, я вам щось дам, ну, не, додаткову знижку на Аліекспресі або щось в такому дусі. Виглядає, ну, доволі комічно, і насправді міжнародна дипломатія так не працює. Якщо країна, яка претендує на роль одного із центрів геополітичного впливу, яким є Китай, да, ну, є своє бачення того, заради чого цей захід відбувається, є бачення того, як цей захід повинен бути організований, і є розуміння того, з чим з цього заходу можна виїхати, а виїхати можна, в принципі, ні з чим, то вона, відповідно, приймає рішення про участь чи не участь, виходячи із свого розуміння інтересів, які дотримуються чи не дотримуються, приймаючи участь у заході. Якщо дивлячись на повістку, дивлячись на учасників, дивлячись на представлення, а також на те, що може бути результатом цього саміту, Китай не бачить сенсу в ньому приймати участь, то він його й не приймає. Те, що частина країн в світі, як таких, які орієнтуються, допустимо, на Сполучені Штати, є частина країн, яка орієнтується і на Китай. І вони, дивлячись на його позицію, думають, М, Ну, напевно, якщо їм не цікаво, то і нам не цікаво. Тому і ми участі приймати не будемо. Ну, але це знову ж таки питання вибору країни і питання конкуренції за їх точку зору, за їх позицію і того, наскільки ми були ефективні чи наші партнери в тому, щоб їх переконати долучитись до форуму. Це не питання вини Китаю. Да? Якщо ми говоримо про міжнародний світ, в міжнародному світі існує конкуренція. Ну, начебто, в такому, в такій концепції життя ми живемо. Да? Ну, не існує одної вселенської імперії, яка поширювала свої можливості на всю планету. А раз існує конкуренція, то країна, країна, участь якої ви хочете забезпечити, вона прислухається до ваших аргументів, якщо вони у вас є. Ну, навряд чи можна про саудитів сказати, як про таких, що дослухались до Китаю. Ну, можливо, вони, звісно, змінять свою позицію і участь все-таки приймуть на якомусь рівні. Але це вже буде рівень, вірогідніше за все, не наслідного принца, вірогідніше за все, ну, участь, яка, можливо, залишиться без підписання документів, хоча Саудівська Аравія – це є країна для нас посередник в питаннях переговорів, це країна, яка приймала один із етапів саміту миру. І навіть ті, хто приймали підготовчі етапи саміту миру, такі країни, як Саудівська Аравія, чомусь станом на зараз не підтверджують своєї участі чи говорять про те, що вони в ній участі не прийматимуть. Ну, так що Китай винен, Росія винна, хто, хто винен в цій ситуації? І саме головне, а які докази цьому? Тому мені здається, що якщо йти ва-банк, ва-банк в міжнародній політиці, ну і вже переходити в сторону звинувачень, ну, далеко не останньої країни в, на планеті Земля, то треба розуміти, що, ну, скоріш за все, такий інструментарій звинувачень не приведе до участі Китаю відповідному заходу. А саме головне, треба розуміти, чи на наступний крок після саміту, ну тому що життя після саміту і конференції не закінчується, да, і про це начебто мова не йде. Ви хочете залучити до участі країни глобальної більшості чи світової більшості, як вже артикулював Володимир Олександрович, чи не хочете? Якщо хочете, то риторика повинна бути, ну, більш дипломатичною, ніж вуличною, ніж е, кухонною, ну, такою застільною, що ви винуваті, ми знаємо краще і так далі. Ну, але агресивна дипломатія в концепції нашої ем зе ес, яка раніше озвучувалась паном Кулебою, скоріш за все, не допускає вже станом на зараз такої м'якості. Тому, ну, давай так, давай відверто будемо говорити з нашими глядачами, в чому сенс Китаю, в чому сенс Китаю? Допомагати Росії, якщо цілий ряд країн і без допомоги Китаю не підтверджують своєї участі. Ну, щоб на Бразилію Китай надавив. От ходив, їздив і лише жив цією думкою. Які питання для Китаю важливі вирішуються на ці, на цьому форумі, щоб він е, хотів, скажімо, створити перешкоди для участі інших країн в, скажімо, в, в цих засіданнях. Немає, ну, немає нормального, адекватного пояснення цього. Значить, це припущення. Припущення, яке накладає тінь на відносини з Китаєм. Ну, ну так.
Ну, а як тоді щодо... Ти вже частково згадав за Саудівську Аравію, про це Більд написали там з посиланням на інше ЗМІ, на Д П А, якщо я не помиляюся, що Саудівська Аравія відмовилася брати участь потенційно, тому що там не буде Росії. А який сенс тоді Саудівській Аравії, якщо там теж, в принципі, не обговорюється нічого, що могло би зацікавити Саудівську Аравію? По-перше, черговий саміт планується в Саудівській Аравії. Я розумію, що вони там потенційно зараз зайняті реваншем Усик Ф'юрі, і вони там їм не до цього зараз, <laughs> не до, не до самітів. Але це серйозний захід, та, це гроші, це економіка, це розвиток, це от те, чого вони насправді якби прагнуть, світового визнання.
Це серйозний захід, я з тобою згоден абсолютно.
Але на цьому ж саміті планують обговорити і узгодити три ключові питання. Це вільне судноплавство, це ядерна безпека, це обмін полоненими і повернення депортованих дітей. Чому от е, саудити, якщо це правда, що вони не погоджуються через Росію, для чого тоді планувати ці саміти в Саудівській Аравії, для чого тоді виступати посередниками і так далі? Зараз це, ну, якби, ідеальна нагода для них.
М- ні, не, не зовсім так. Ну, ну теж треба зрозуміти нашу концепцію і наших партнерів форуму безпеки, і чому від неї відстроюються чи, допустимо, пробують відмежуватися країни, ну, глобального півдня, світової більшості, чи країни азійського регіону, ну, як, як не назви, все рівно попадеш в яблучко. Да? Наша концепція – це, дивіться, ми написали план, наші країни-партнери його підтримали, і в цьому плані є загальна рамка питань, які охоплюються деклараціями, потім є рамка, яка стосується е, того, як ми бачимо завершення війни. І починається це з виведення військ Російської Федерації. І ваше завдання просто взяти і долучитись до цього плану. Ну, ми не готові обговорювати якісь інші альтернативи з точки зору порядкових пунктів, їх виконання, моменту припинення і так далі. Тобто ми розробили це все без вас. Ми розробили це все без вас. І ви просто мусите прибути і це підписати. Отаке, отака ваша роль на цьому саміті. Ну, фактично, я дуже спрощено, можна це дипломатичніше все включити, да? Можна процитувати Володимира Олександровича, що ви ж, ви інші країни не знаєте, не знаєте, як має виглядати це справедливе в нашому розумінні завершення війни, бо ми є країною-жертвою. А раз ми є країною-жертвою, то ми знаємо, як правильно, а ваша роль, знову ж таки, статистів – приїхати і підписати. Ці ж країни кажуть, дивіться, от ви з ліберально-демократичним світом Україна, ну, зробили якийсь документ. Ви хотіли залучити максимальну кількість учасників, да, для того, щоб вони його підтримали, давили на Росію і так далі. Ну, але ми не поділяємо, тобто наші базові принципи сприйняття там міжнародної політики, суверенітету, стратегічної безпеки, регіональної безпеки і так далі, тому подібне. Відповідний план, ну, концептуально ми за те, щоб війна закінчилась, концептуально ми визнаємо агресію, концептуально ми все визнаємо, але ми хочемо, щоб ви нас почули. Тобто, якщо вся світова повістка знаходиться довкола питань, тобто і країни Групи семи, і двадцятка, і БРІКС. Всі вони останніх два роки пишуть в своїх документах про те, що ну, несправедливо країни глобального півдня знаходились поза межами вироблення міжнародної політики, і в них нема місць в Організації Об'єднаних Націй, в Радбезі ООН. До них не дослуховувались, розглядали як сировинний придаток, т-т-т-т-т і так далі. Ну, одним словом, катастрофа, катастрофа, того треба до всіх дослухатись. І от вони кажуть, так дослухайтесь до нас. Давайте зробимо такий самий захід, такий самий захід, де у нас є, ви хочете нашої підтримки, у нас є своє бачення. Тим паче, у нас є відносини з країною-агресором, які дозволяють за нею комунікувати, бо у вас цих відносин немає. Ну, давайте розглянемо такий план, давайте розглянемо цей план. Тобто, ну, якщо ж ви ж пропонуєте концепцію плюралістичного чи мультиполярного світу, то дотримуйтесь її. Якщо ви сьогодні кажете приєднайтесь, так ви нам і завтра скажете знову приєднайтесь, і післязавтра скажете приєднайтеся, після післязавтра зберете новий форум, скажете, слухайте, Тайваню взагалі треба якось незалежність дати. Приєднайтесь. Тому, якщо ми говоримо про те, наступний форум, там, де він буде організований, да, у випадку фіаско цього, фіаско цього заходу, фіаско – це якраз не участь країн, чи низький рівень представлення, чи відсутність спільної позиції, тоді буде наступний крок. Той крок, в якому треба буде відпрацьовувати чи усувати ті проблеми і ті, скажімо, помилки, які були допущені під час першого голосування. Тобто, якщо в тебе не виходить з першого разу реалізувати там концепт формули миру Володимира Олександровича, то ти, готуючись до наступного форуму, ти фактично її трошки відсовуєш в сторону і береш за базис, ну, тут ті альтернативні варіанти чи ті альтернативні сценарії розвитку подій, які, власне кажучи, пропонували інші країни, тому що, ну, не можна залишити цю всю ситуацію без діалогу. Ну, ось в цьому питанні ми не можемо, ну, от я, поклавши руку на серце, тобі кажу, ми не можемо розробити в питаннях ядерної стратегічної, допустимо, безпеки на цьому форумі якісь правила за відсутності Китаю чи за відсутності Росії. Ну, ну типу, ну це неможливо. Якщо у нас є спільне комюніке, яке підписувалось в січні двадцять другого року п'ятьма ядерними країнами про нерозповсюдження, непоширення, невипробування і так далі, і тому подібне, і там серед цих країн було в тому числі там Китай, в тому числі Росія. Ви не можете ігнорувати дві країни, які мають величезний ядерний запас. Росія там найбільший, Китай підростаючий до паритету. Ну, а як їх не буде, то про яку ядерну безпеку може йти мова? Вузько по, ну, Запорізькій атомній електростанції, добре, давайте подивимося, що, що де хто пропонує по Запорізькій атомній електростанції. Яка концепція пропонується, ну, якщо ми знову ж таки ведемо мову про мирний атом? Про незастосування ядерної зброї на території України, так цей діалог уже ведеться. Він ведеться, грубо кажучи, російським військово-політичним керівництвом і військово-політичним керівництвом країн Заходу з приводу можливості використання ядерної зброї як засобу ураження при переході червоних ліній в рамках контролю ескалації війни на території України. Він ведеться без нас. Хоча зброя може бути застосована по відношенню до нашої території чи до відношенню до об'єктів, які знаходяться ну, чи постачають е, українські е, можливості Збройних сил. Відповідно, відповідно, на цьому форумі народити щось з питань ядерної безпеки за відсутності суб'єктів, які є володільцями ядерної зброї, не може, в принципі, за замовчуванням. Ну, а решта елементів, розумієш, ну, а в чому сенс приймати в них участь? Ну, якщо не вирішуються глобальні питання безпеки, ну, ті, які проявляються в ході війни, то обговорення питань гуманітарних, які і так відбуваються. Тобто є групи, які працюють по обміну військовополоненими, є групи, які працюють по поверненню дітей. Ми ж беремо питання з повісткою, яка стосується е, повернення дітей, які примусово були викрадені Російською Федерацією з території України, як гуманітарне питання, яке повинно схилити з точки зору цінностей, ну, і співчуття країни до участі в форумі. Ці країни не дурні, вони так само це розуміють. Але вони так само розуміють, що поставивши підпис під одним документом, їм доведеться приймати участь і в наступних етапах схожої реалізації цієї формули миру в концепції, яка там записана. А вони вважають, що відправною точкою вирішення війни повинно бути припинення вогню. А від неї вже відстроюватись гуманітарна безпека, безпека судноплавства і так далі, і так далі. Тобто, ну, ми знаходимося в категоричній площині сприйняття, що має бути отак. А інші країни, реалізовуючи свій суверенітет, кажуть, ми не вважаємо, що має бути так. Не може бути обміну всіх на всіх, якщо бойові дії продовжуються і кожен день захоплюються в полон все нові і нові військовослужбовці. Ну, це неможливо. Ну, тому, насправді, ну, це питання комбінування чи бачення, да, чи концепції, давай так, концепції форуму, яку ми дограємо до кінця, так як можемо. Наші партнери, навіть ті країни, які нас підтримують, не в повній мірі самі вірять в те, що цей концепт може бути реалізований і він буде успішним, що, власне кажучи, демонструється в тому числі, ну, допустимо, сьогоднішньою невизначеністю з приводу присутності пана Байдена. Вони розуміють, що він не може бути реалізований, тому що їх зусилля, пов'язані з переконанням там, Бразилії, Індії, Саудівської Аравії, інших країн щодо участі, не мають успіху. Ці країни демонструють свою самостійність і не підтверджують цю участь на високому рівні. А як наслідок, то й наші партнери не зовсім хочуть долучатись до того, що не те, що приречено на фіаско, да, але не буде мати позитивного результату. Розуміючи, що наступним етапом переговорів з даного приводу на міжнародному рівні буде той етап, який переступить після через військову кампанію, яка триватиме протягом літа, з іншою, вірогідніше за все, картиною на фронті, з незрозумілістю чи невизначеністю, яка стосується можливості переходу червоних ліній чи завдання удару Росією по території країн Північно-Атлантичного альянсу, чи в країнами Північно-Атлантичного альянсу переходу червоних ліній, пов'язаних із використанням певних типів озброєнь, да, по території Російської Федерації. Тобто зовсім інше за декілька місяців буде ситуація з безпекою. А саме головне в питаннях стратегічної безпеки, знову ж таки ядерної.
Не може, Сполучені Штати не можуть гарантувати станом на сьогодні те, якою буде їх політика після проведення виборів президента. А як наслідок, ну і тоді базова відправна точка для нас, та, яку ми визначили, да, це стратегічна безпека атом, атомна, ядерна, вона є хибною за замовчуванням з точки зору, ну, реалізації формули миру. Тому от ми і знаходимося в площині того, що всі усвідомлені в тому, що результату, власне, не буде. Володимир Олександрович розуміє, що йому треба учасники, і здійснює міжнародні візити, вояжі, намагаючись сформувати двосторонні відносини і на рівні особистих переконань змінити думку лідерів країн про участь. Ну, е, я не думаю, що заклики, які прозвучали на форумі Шангрила, вони є такими, що достукаються, тому що, ну, ну, скажімо, якщо ми будемо з тобою їх обговорювати, треба буде починати з цитат, да? А, це раз. А друге, це полягає в тому, що країни, ну, виробили своє ставлення до війни за два роки. І своє ставлення до заходів, до яких їх намагаються схилити протягом останніх там щонайменше шести місяців до участі в них. Ну, Швейцарія не просто ж їм всім запрошення у вигляді відкриток відправила. Дипломатичні представництва, як нейтральної країни, в цих країнах працюють з дипломатами, запрошують, розуміють участь і так далі. Це, ну, типу, не запрошення на весілля відправити. І, типу, будуть чи не будуть, і обдзвонити за день до прибуття. Ну, це глави держав. Ну, ось, тому таке.
Чи впливає якось загалом на цю ситуацію те, що Україна надіслала запрошення на цей саміт і Палестині, і Ізраїлю? От Зеленський каже, що для нас, типу, не впирається, ми не маємо упереджень, ми визнаємо і тих, і тих. Зрештою, Палестину ми до-, достатньо давно якби визнаємо. Але як ми можемо загалом оцінити цей крок, зважаючи на той факт, що ставлення до Палестини з боку багатьох держав зараз я неоднозначне, я би сказав, і це все питання дуже чутливе, особливо, наприклад, для арабських країн, на фоні того, що це запрошення не просто Палестині і Ізраїлю в Україну, це запрошення Палестини на саміт, де будуть присутні сто шість країн.
Ну, Палестину визнають, Палестина не Тайвань, да? Тобто Палестину визнають понад сто десять чи сто двадцять країн, які є членами Організації Об'єднаних Націй. І концепти, які пропонують з точки зору врегулювання ситуації в Ізраїлі, да, вони передбачають якраз базовий концепт, це фактично двохдержавне, двохдержавне співіснування, ну, в межах певної території. Тому тут питання про визнання чи невизнання, воно не стоїть. Питання в тому, ну, власне кажучи, чи є це аргументом для участі арабських країн, да, в саміті миру? Ну, я думаю, насправді ні. Ну, тобто вони абсолютно спокійно розуміють, що це доволі різні питання, які не ув'язані між собою. Не скажу, що у нас з Ізраїлем хороші відносини. Ну, це теж треба визнавати, що у нас така дипломатія останніх двох років доволі, доволі складна. Ну, в тому числі там з взаємними звинуваченнями, чи в тому числі з взаємними якимись погрозами. Тому це не ключовий. Ну, тобто, не можна компенсувати, не можна компенсувати причину неучасті, да, яка полягає в тому, що рішення є, не будуть напрацьовуватись на саміті миру, які стосуються припинення війни, тим, що ти кажеш, а ми тут і Палестину запросили. Типу, тепер то ви точно повинні приїхати. Ну, ні, воно, воно не працює так, як суперкомпенсація відсутності одного забезпечується чимось іншим.
Я от тепер задумався, зважаючи на всі, на все те, що ми проговорили з участю Саудівської Аравії, з Китаєм, які, які буде відсутні, відповідно, ми не зможемо проговорити про питання ядерної безпеки і так далі. Коли в кожної країни, от колись ми з тобою говорили, і ти от з, говорив про те, що різні держави за весь час повномасштабного вторгнення сформували своє уявлення про війну. І воно будується не на емоційному, воно будується на раціональному, тобто в кожної держави є свої інтереси. В кожної вони різні, в когось це там економічні, в когось, можливо, там якісь демократичні, хтось з цінностями пов'язаний там і так далі, і так далі. Хоча розуміємо, що таких меншість. Тому, зважаючи на те, що в кожної країни є свої інтереси, серед ста шести країн, які кажуть, що ми будемо присутні станом на зараз, чи є в цьому сенс загалом в саміті? Ми розуміємо, що це називають першим кроком, там Олаф Шольц це називає першим кроком до досягнення миру, але якщо не вдасться узгодити ключові питання, ядерна безпека, там, те саме вільне судноплавство чи обмін полоненими там, і повернення дітей, що і так, зрештою, відбувається, як ти вже сказав, то чи є сенс в проведенні тоді цього саміту?
Ну, сенс є при подальшій реалізації. Ну, розумієш, ну, ідея ж, концепція саміту, вона змінювалась на ходу. Ми зараз з тобою обговорюємо концепцію з трьох питань. Ну, але він же ж задумувався як розгляд питань десяти, щонайменше. Для чого збиралися тричі на підготовчих самітах? Поділились на групки, кожна країна за якусь, за якусь сферу питання відповідає, створені комітети, напрацьовуються рішення туди-сюди, тобто і вже держави збираються, лідери, і отак відбувається саміт. Це був концепт першочерговий. Зараз за рахунок того, що по мірі, умовно, підготовки стало зрозуміло, що залучити всіх не вдається, ми звузили цю повістку до трьох питань, які теж не можуть бути реалізовані. Ну як? Е, як забезпечити обмін військовополоненими без присутності країни, яка утримує цих військовополонених? Ну, просто, ну от як? Давайте закликати через інструменти і механізми Організації Об'єднаних Націй, через Червоні Хрести, через роботу омбудсменів, через роботу груп, чи через роботу волонтерів. А ця робота зараз не ведеться. Ну, вона ведеться. Значить, її можна якимось чином інтенсифікувати, використовуючи цей саміт. Ну, напевно, ні. Ну, просто насправді цього зробити не можна, тому що коли мова йде про те, що одна країна е, має одних військовополонених, інша має військовополонених цієї країни, то вони й домовляються між собою. У нас на сьогодні обміни відбуваються за участі, ну, скажімо, чи під керівництвом Головного управління розвідки, правильно? Тому що вони є відповідним суб'єктом, який, якому доручено цим займатися. Ну, Лубінець якимось чином там дотичний, да, і комунікує з відповідно їхньою омбудсменом.
Тому, е, чи є сенс? Якщо це початок, то сенс є. Якщо на ходу змінюється концепція, да, тобто підходу до розгляду питання там і спільного комюніке між першим і другим засіданням, тоді теж сенс є. Якщо цього всього не відбувається, то форум, від, форум відбудеться в цьому році, а наступний буде чекати кращих обставин, при яких дійсно можна буде реалізовувати оту цю абсолютистську позицію. Тобто для нас же ж, ну знову ж таки, ми вимушені все-таки до Володимира Олександровича його виступу повернутися. Слова про те, що світ не розуміє да, війни, вони є, ну, скажімо, до певної міри образливими і такими, що відповідають колись висловленим словам пана Подоляка про недостатню інтелектуальні здібності окремих представників мільярдних народів, вони не зовсім красять українську дипломатію. Друге, за три роки війни, і я думаю, що в цілому всі розуміють, хто у нас агресор, да, в цій війні, хто у нас жертва в цій війні. І незважаючи на це розуміння, незважаючи на це розуміння, ті, до кого ми звертаємося, вони не стали частиною санкційного механізму. Вони не стали відмовлятися від російської нафти. Найбільша демократія на планеті Індія, яка зараз якраз завершилась в неї вибори, і судячи з усього, які тривали, по-моєму, шість тижнів, і судячи з усього, знову ж таки завершились перемогою Моді, да, вона, е, не сказати так, щоб розділяє демократичні цінності ліберально-демократичного світу, бо купує сорок відсотків експорту російської нафти. Значить, питання не в ціннісних промовах, а ми залишаємося в концепції приїхати на форум і озвучити ціннісну промову, що міжнародне право працює, ми віримо в те, що міжнародне право візьме верх, ми віримо в те, що справедливість візьме гору, ми віримо, ми віримо, ми віримо, але в цій вірі, в цій вірі, ну, відсутнє усвідомлення того, що війна триває вже два роки, вона не носить уже настільки шоковий характер, яким це було в двадцять другому році, і дипломатична участь на всіх майданчиках була необхідна. І вона начебто працювала з точки зору промов, які торкались душ народу і душ політиків і так далі, проливали сльози, і все це екстраполювалося в допомогу Україні. Ми бачимо, що на третьому році війни у нас є величезні проблеми з партнерами в частині фінансування і постачання озброєнь і в обмеженнях щодо озброєнь. Значить, промови вже не діють, хоча цінності залишились ті ж самі. Значить, цінності перемогти ситуацію на полі бою, ту, яка відображається, допустимо, в кількості військовослужбовців, в стані економіці, в стані В П К, в стані, вони не можуть. Або не хочуть, ну не можуть чи не хочуть, суті воно не міняє, бо є стан, да, той стан, який ми бачимо на полі бою. Значить, міжнародна спільнота це теж так само все усвідомлює. Звертатись до неї, знову ж таки, з промовами, які не спрацювали протягом двох років, тоді, коли вони ще навіть працювали, чи здавали, що працюють, є фактично неправильним методом, обраним для їх залучення на свою сторону. Говорити про те, що Е, фактично, Китай, як лідер БРІКС, є тим, хто сприяє Російській Федерації, ну це ускладнити можливість участі Китаю в наступних е, етапах врегулювання. Тому тут складно, е, скажімо, аналізувати те, чому, чому ми не змінюємо концепцію зараз. Я можу припустити лише те, що е, ми ще знаходимося в площині, ну, скажімо, необхідності дограти Захід як такий, що організовується нами і Швейцарією, і за наслідками, і за наслідками, ну, побачивши рівень представлення, побачивши рівень документів, які підписуються, зробити висновки і до певної міри змінити свій підхід до цього питання. Інших варіантів у нас немає. Ми не можемо прямо перед, там, грубо кажучи, за десять днів до форуму сказати, ну, ви знаєте, операція скасовується, не будемо проводити. Але, але треба розуміти, що у випадку незміни концепції цей формат загине. Ну, він просто перестане бути актуальним. І наступним етапом, там, який буде стосуватись переговорів, чи переговорного процесу, чи врегулювання, до якого ми знову захочемо залучити чималу кількість країн, він відбудеться геть не скоро. Ну і, власне кажучи, цього ніхто не прагне допустити. Ну, тобто, зайти в глухий кут, при якому взагалі немає схожого майданчика для перемовин, це поганий результат, надзвичайно поганий результат. Ну так.
Ну, зрештою, якщо в нас нема варіантів, принаймні на цьому саміті, і треба змінювати цю концепцію, змінювати підходи, то у нас принаймні є куди рухатися, є напрямок, в якому можна рухатися. Тому будемо сподіватися, що воно в цьому напрямку і розвиватиметься надалі. Ну, в кращому.
Да, я, я, я би ще просто зауважив, що це не питання тільки країн, яких ми, грубо кажучи, вважаємо дружніми до Росії і недружніми до нас, хоча вони не є недружніми до нас. Да, це питання в тому числі й позиції, ну, допустимо, наших партнерів. Бо, я ще раз кажу, не просто так з'являється ціла там сукупність. Ну, у нас за тиждень інформаційне насичення відносин з Сполученими Штатами з позиції ЗМІ іноземних, воно не є позитивним. Ну, коли починається минулий тиждень з інтерв'ю Володимира Олександровича про те, що там Байден, якщо ти будеш от такий слабкий, то тобі Путін буде аплодувати, ну воно ж ну, не працює з лідером демократичного світу спроба грати в шантаж. Ну, бо я знаю, що там будуть тобі аплодувати. Чи Трампу, що ти станеш лузером. А десь між цими двома заявами з'являються публікації про рівень дипломатичних відносин, який знаходиться, скажімо, в кризовому стані між Україною і Сполученими Штатами. Але Сполучені Штати, крім фінансів і військової техніки, вони в тому числі надають нам величезну політичну підтримку.
І, значить, ну, скажімо, в погоні за тими країнами, які, умовно кажучи, є дружніми для Росії, там, чи Росія їх сприймає як дружніми, ну, дай Бог не розгубити е, підтримку, яка є у нас від тих країн, які ми вважаємо дружніми по відношенню до себе. Тому це складне завдання для дипломатії, але ми віримо в пана Кулебу.
Безумовно. Андрію.
І Володимира Олександровича, і, безперечно, Андрія Борисовича Єрмака.
Андрій, я тобі дякую за розмову. Дякую, що долучився до цієї розмови. Для наших глядачів нагадаємо, що ми зустрінемося вже завтра, тому надовго з вами не прощаємось.
До зустрічі.